Або той чорний разовий хліб, який так гарно по-сільськи пахне. Він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий вовнистий звір, і вигинає хребет. А край ниви стоять вітряки, наче пастки на нього, і вже готують зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я все се бачу, і прості безпосередні мої стосунки з землею. Тут я почуваю себе багатим, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами й партіями земля належить до мене. Вона моя. Всю її велику, розкішну, створену вже, всю я вміщаю в собі. Там я творю її наново, вдруге. І тоді здається мені, що ще більше права маю на неї. МихайлоКоцюбинський. Уривок із новели «Intermezzo» 1908 року.